Я не знаю, що саме сталося. Ніби вікна небесні відкрилися. Все, що складним таким здавалося, все спростилося, все змінилося. Після десятиліть упевнених я зламався у ямі відчаю, втратив віру стежкою буремною і поринув у темряву вічною. Сил не мав я до Бога кликати. На молитвах несли мене ангели. На молитвах не моїх, а люблячих, тих, що вірив святому Євангелію. І воно із глибин закликало. Світлом Бога, Творця незмінного, і воно ту темряву викрило, що із мене робило винного. Кришталевою прохолодою, чистотою гірською, бурхливою, змило сором засудження гидкого і засяяли очі вродою. Я побачив усе по-іншому, прояснилося все, забарвилось, сльози радості, а не відчаю, все, що різало, вщент розплавилось. На хресті правосуддя звершилося. Я не винний більше, я праведний. Я воскрес із Христом. Так судилося, та не мною, а Богом лагідним.